Я Слободян Василь Васильович з міста Заставни, мені 36 років.
Я Абрамович Іван Іванович, мені 38 років, місто Заставна.
Я Михайлюк Микола Миколайович, мені 31 рік, місто Заставна.
У суботу вечором, десь коло 10 годин, коло 10, 9-10 година ми вирішили піти на рибалку до Пеліховського.
Василь Володимирович.
Василь Володимирович. Як вона називається? Блакитна нива.
Блакитна нива.
Ми прийшли, може, посиділи півчаса, Ваня їмив одну рибу, я їмив дві риби. Нас було троє, а з ним був чоловік трохи далі, метрів 50. Через півчаса до нас підійшов хлопець, сказав, ми полягали, як будемо тікати, він буде по нас стріляти. Він підійшов до мене і сказав, я ляг обличчям у болото, у землю, впер, щоб я не бачив, хто тут це. Пішов до Вані, перезвонив, до нього ще підбігли два чоловіки. То були два охранники їхні. А потім вже Коля цього. Вас звідти вели, розкажи, як то було, потім я докажу.
Ми сиділи, я сидів з Ванем Бабієм, згори надійшов чоловік, один, потім надійшов другий. І він каже, риба ловиться. Каже, друг каже, що каже, ну не ловиться, каже, але ми їмели по одній рибі. Ми їмели по одній рибі, ще один надійшов і дзвонить по телефоні і каже, риба ловиться, можете їхати сюди. І це він сказав, і потім сказав йти туди прямо, ми йшли прямо туди до трощі, і то потім почалося. Їх уже там били, і потім нас почали бити.
Що відбулося потім? Хто вас бив і де це відбулося? Ще раз назвіть, будь ласка, місце, де вас побили і хто вас бив.
Слободян Василь. Це під ставом у Пеліховського.
Блакитна нива.
Блакитна нива.
Де це? Яке село?
Місто Заставна, біля ферми.
Так.
Він сказав, ми лягли обличчям до землі. Потім підійшов і ударив нас бітою пару раз. Потім каже, що ви піднімете лице, ми вас тут вбиваємо вас. Потім подзвонив, прибіг Бойчук старший, ну, що має ставки.
Хто це такий?
Бойчук Михайло Васильович.
Васильович.
Це хто, голова районної адміністрації?
Так.
І голова районної ради?
І він приїзд, і зять його прибіг Руслан, що їде Нивою, і Сторощук.
Сторожюк.
І два охранники. Там два коло них лишилися, били їх, а два стояли коло нас. Коло них був один з рушницею, і коло нас був один з рушницею. Нас почали бити, потім набили нас, там щось порадилися і сказали, нас двох вести наверх на дорогу до стовпа, наручники прив'язати. Брали на нас наручники, привели до стовпа, сказав мені слуп обняти, товстий такий. Я обняв слуп, кажу, що я не достаю руками до другої сторони. Він вдарив мене дубіною гумовою чи бітою, я впав на коліна, став мені підвестися, і щоб я став так до слупа, а Ваня би став так до слупа. І нас одягнули нас наручники. Потім привели Колю і Івана. Почали їх бити, нас бити, сказали, що Сказав там Бойчук, старший Михайло Васильович, сказав, що до Руслана каже, що ми з ними гратися, каже, давай їх, каже, це у клітку, у воду, протягнемо їх машину за фалами, чіпляємо їх за ноги, за руки, протягнемо і каже, кинемо рибу, їх риба з'їсть.
Застрілюємо, каже, і найриба їх з'їдає до осени, каже.
Да. Я Коля, то й ти розказуй.
А його зять підбіг до мене і вдарив мене п'ятизарядкою у обличчя і вибив мені зуби, перебив мені ніс. І Бойчук його тесть Михайло ударив мене біту, по реблах поламав мені дуже ребла.
Покажіть, будь ласка, ваші побої. Можете роздіватися. Час є.
Вона тут. То є і з цієї сторони теж. То він на руце руку теж знімати. Показувати руку. Ще воно повертатися. О, то рука ще. А так то і що тут треба.
Все, одягайтеся.
А зуби показуєш.
Показуйте зуби. З вами ще була якась людина, я так зрозумів.
Да.
Де вона є?
Та була людина.
Але його дуже побили, йому розбили череп дуже. Він бабій, це Іван, але він там у нас у лікарні.
Хто це? В якому стані?
Там, ну, ми ще в нього не були, бо не в силі.
Ми не були вроді у хірургії чи де лежить. Ми не були ще в нього, бо то у нього телефона не було, ми до нього не дзвонили. Жінка була, там колега був, сказав, що він... Там голову розбили, йому та й шили голову, щось таке.
За телефон кажу, що тут.
Да, і в мене забрали, його охранник забрав у мене мобілку і не віддав мені мобілку.
Чим закінчилася ця історія? Як це все завершилось? От після того, коли вас намагалися зв'язати до стовба, що як далі відбувалася ситуація? Ви втекли чи як?
Вони нас прив'язали до стовба, а вони два лежали на землі. Потім визвали Ганчука Василя. То там він працює на тім ставі. І почали питатися, що це, каже, ми маємо пазити вашу рибу і ловити ваших браконьєрів. Каже, чи ви самі це не пазите?
І каже він до Бойчука, до цього Василя Степановича, каже, давай, іди трохи кости порозміняй. А він каже, я йому їх, я буду їх бити. А він каже, я не поняв. Ти як до мене говориш? Він каже, Михайло Васильович, каже, я йому лічно, я буду з ними приймати міри. А він каже, іди давай волок, їдемо, каже, до мене, каже, туди в Кучурів, каже. І Візимо мінтів, на мінти з ними затягують волок, каже. І ми будемо їх закривати, каже, у желізний бак, наберемо води, каже, і на вони там, каже, потопляться, каже, а ми їх кинемо у став, каже, і риба їх до осени з'їсть.
А потім Ганчук посидів трохи з нами ще поговорили, трохи нас поковтали тими бітами, тими.
І сказав Бойчук, підійшов до цього Ганчука Василя Степановича, до цього рибовода і каже, що там з ним поговорив, і каже, 3 минутки вам даю, бо вас тут не було. Ми почали бігти, і каже Бойчук до зятя, каже, Руслан, давай, каже, цю, давай, каже, патрони одиничку, каже, будемо їх наздоганяти. І над нами стріляли з Вінчестера, над нами стріляв, коли ми бігли у долину, ми додому бігли. І все.
Ви побої знімали вже чи ще ні?
Ні, ми побої не знімали, бо ми вчора
Ви вже заяву в міліцію робили чи ні?
Ні.
заяву в міліцію не робили.
Чому?
Вон,
У нас там міліція з ним пов'язана.
Тут до кого ви маєте намір звертатися, ви приїхали в Чернівці?
А нам скажуть.
нам зараз сказали, ми ще не знаємо.
Ну, взагалі, що ви думаєте про цей випадок, що стався? Це ж...
І ми хочемо, би просто це все добре було, і нам потім не угрожали.
Би було справедливо.
Ще раз представтесь, будь ласка, скільки кому років?
Слободян Василь Васильович, місто Заставна, 37, 36 років.
Михайлюк Микола Миколайович, місто Заставна, 31 рік.
Абрамович Іван Іванович, місто Заставна 38 років.